Тема нашого уроку – дії з іменованими числами, розв'язування нерівностей, діаграма. Запиши сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку число п'ятдесят вісім тисяч дев'ятсот один. Один рядочок. Переходимо до наступного завдання. Будь ласка, знайди дві сьомі числа двадцять один. Ми з вами двадцять один ділимо на сім та множимо на два. двадцять один поділити на сім буде три, та множимо на два – шість. три десяті числа п'ятсот. п'ятсот ділимо на десять та множимо на три. Отже, правильно, в нас буде п'ятсот поділити на десять буде п'ятдесят. п'ятдесят помножити на три дорівнює сто п'ятдесят. Далі вісім п'ятнадцятих числа сто п'ятдесят буде. сто п'ятдесят ділимо на п'ятнадцять буде десять. десять множимо на вісім дорівнює, звичайно, вісімдесят. Одна друга числа три тисячі. три тисячі ділимо на два і множимо на один. Буде півтори тисячі, тисяча п'ятсот. Наступне, будь ласка, дві п'ятих числа п'ять. п'ять ділимо на п'ять буде один. один множимо на два буде, правильно, два. Наступне, дев'ять одинадцятих числа п'ятдесят п'ять. п'ятдесят п'ять ділимо на одинадцять та множимо на дев'ять. п'ятдесят п'ять поділили на одинадцять буде п'ять. п'ять множимо на дев'ять буде сорок п'ять. Молодці, ви впоралися. Задача на знаходження числа. Перше число дорівнює тисячі шістсот двадцять. Друге становить три четверті першого числа, а третє – чотири п'ятих суми першого і другого чисел. Давайте знайдемо суму цих чисел. Що відомо про перше число? Воно дорівнює тисячі шістсот двадцять. Що відомо про друге число? Воно становить три четверті числа тисяча шістсот двадцять. Як нам знайти друге число?
Звичайно, друге число нам треба знайти таким чином: тисячу шістсот двадцять поділити на чотири та помножити на три. Коли ми знайдемо число друге, так, ми будемо знати перше і друге число. Нам треба знайти третє. Третє число – це чотири п'ятих суми першого і другого. Далі нам треба буде знайти суму першого і другого і знайти чотири п'ятих від цього числа. Далі треба додати всі числа. Давайте перевіримо. Перше. тисяча шістсот двадцять ділимо на чотири та множимо на три. Так, тобто ми з вами знайшли тисячу шістсот двадцять, поділили на чотири, буде чотириста п'ять, множимо на три, буде тисяча двісті п'ятнадцять. Друге число. Далі тисяча шістсот двадцять плюс тисяча двісті п'ятнадцять буде двісті вісімдесят, дві тисячі вісімсот тридцять п'ять, це число першого сума та другого. Далі дві тисячі вісімсот тридцять п'ять, тобто сума першого і другого, ділимо на п'ять і множимо на чотири. Якщо ми поділимо дві тисячі вісімсот тридцять п'ять на п'ять, отримаємо п'ятсот шістдесят сім. Так, і множимо на чотири, отримаємо дві тисячі двісті шістдесят вісім. Це третє число. І остання дія, нам треба додати перше, друге і третє число. тисяча шістсот двадцять вісім плюс тисяча двісті п'ятнадцять та плюс дві тисячі двісті шістдесят дорівнює п'ять тисяч сто три. Сума чисел дорівнює п'ять тисяч сто три. Задача. За умови посіву сухим насінням сходи кавунів з'являються через дванадцять днів, що складає дві треті часу, необхідного для появи сходів моркви. Для сходів помідорів потрібно чотири дев'яті часу, необхідного для сходів моркви. Через скільки днів після посіву з'являться сходи моркви й помідорів? Давайте подивимося. Через скільки ж днів з'являються сходи кавунів? Звичайно, сходи кавунів починаються через дванадцять днів. Ми знаємо, що це дві треті часу, необхідного для появи сходів моркви. Чи можемо ми знайти сходи моркви? Звичайно, можемо знайти цей час. Нам потрібно дванадцять днів, так, поділити на три та помножити на два. Ми знайдемо, через скільки ж днів сходить морква. Якщо ми знаємо, що для помідорів потрібно чотири дев'яті часу, необхідного для сходів моркви, тобто те число, яке ми знайшли заздалегідь з вами, нам тепер від цього числа треба визначити, його поділити на дев'ять та помножити на чотири. Тобто визначити для сходів помідорів, скільки ж часу нам необхідно.
І тоді ми дамо відповідь на запитання задачі. Давайте перевіримо. дванадцять ділимо на два і множимо на три. Буде вісімнадцять днів. З'являються сходи моркви. Тобто через вісімнадцять днів. вісімнадцять ділимо на дев'ять та множимо на чотири. вісім днів. Тобто сходи моркви з'являються через вісімнадцять днів, а сходи помідорів вже через вісім днів. Будь ласка, самостійно у своєму зошиті виконай дані приклади. Запиши слово «приклади» і виріши самостійно. Якщо треба, зупини відео, продовжиш, коли будеш готовий. А ми перевіряємо. тисяча вісімсот шістдесят три ділимо на двадцять сім. Звичайно, визначаємо кількість цифр в частці. один менше, ніж двадцять сім, вісімнадцять менше, ніж двадцять сім, сто вісімдесят шість – перше неповне ділене. Значить, в частці буде в нас дві цифри. сто вісімдесят шість ділимо на двадцять сім. Округлюємо числа. сто вісімдесят шість округлюємо до ста дев'яноста, а двадцять сім округлюємо до тридцяти. Тобто у числі дев'яносто дев'ятнадцять десятків, а у числі двадцять сім тоді буде три десятки. Приблизно будемо ділити, по скільки? Звичайно, по шість. шість множимо на сім буде сорок два, два записали, чотири запам'ятали. два множимо на шість буде дванадцять. І виходить шістнадцять. сто шістдесят два. сто вісімдесят шість мінус сто шістдесят два. шість мінус два буде чотири. вісім мінус шість буде два. Зносимо трієчку. двісті сорок три ділимо на двадцять сім. Будь ласка, дивимось. двадцять чотири поділити, це те саме, що двадцять чотири приблизно десятками поділити на три. По скільки буде? Так, дивимось. двадцять чотири поділити на три. Так, буде по вісім, думаємо. Якщо ми вісім множимо на сім, буде п'ятдесят шість. Не виходить. Давайте спробуємо з вами. Далі ми можемо з вами вісім помножити на два і отримаємо тільки шістнадцять. А скільки ж буде? Підкажи, будь ласка. Звичайно, буде по дев'ять. дев'ять множимо на двадцять сім. Скільки буде?
Звичайно, шістдесят три. три записали, шість запам'ятали. два множимо на дев'ять буде скільки? вісімнадцять. І ще шість буде двісті сорок три. Отже, двісті сорок три мінус двісті сорок три буде нуль. Добре. Другий приклад на ділення розглядаємо. тисяча вісімсот шістдесят три поділити на двісті сім. Роздивляємося, знаходимо перше неповне ділене. один на двісті сім не ділиться, вісім не ді-, вісімнадцять не ділиться, сто шістдесят вісім не ділиться, тисяча вісімсот шістдесят три. Ділимо на двісті сім. Давайте з тобою, з вами розглянемо. Десятки. В нас є з вами, так, навіть сотні можемо спробувати. вісімнадцять сотень поділити на дві сотні. Скільки буде сотень? Звичайно, приблизно буде по дев'ять сотень. Давайте перевіримо. дев'ять множимо на сім буде шістдесят три. дев'ять множимо на нуль, ми нічого не робимо, нічого не змінюється. І дев'ять множимо на два буде вісімнадцять, виходить тисяча вісімсот шістдесят три. Отже, буде розв'язання дев'ять. Далі множимо тисячу вісімсот шістдесят три, множимо на двадцять сім. Що ми маємо? Звичайно, три множимо на сім буде двадцять один. один записали, два запам'ятали. шість множимо на сім буде сорок два, і ще два, сорок чотири. чотири записали, чотири запам'ятали. вісім множимо на сім буде п'ятдесят шість і чотири, шістдесят. нуль записали, шість запам'ятали. один множимо на сім буде сім, і ще шість, тринадцять буде дорівнювати в нас із вами скільки зараз? тринадцять тисяч сорок один. Тепер треба множити двічку. Множимо. два множимо на три буде шість. два множимо на шість – дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо. вісім множимо на два буде шістнадцять і один – сімнадцять. один множимо на два і ще один буде три. Отже, буде скільки? Правильно. один плюс нічого буде скільки? один. чотири плюс шість – нуль. Так, один запам'ятали. Далі три. Так, нуль у нас залишався. Далі, і один запам'ятали, нуль там одиничка стала, плюс два буде три. три плюс сім буде нуль, і один запам'ятали. Так, є. Далі один плюс три буде чотири, і ще один – п'ять. Молодці. Далі дивимося. тисяча вісімсот шістдесят три помножити на двісті сім.
Множимо. Отже, тисяча вісімсот шістдесят три помножити на сім буде тринадцять тисяч сорок один. Далі на нуль ми множимо, буде нуль, тому переходимо до наступного розряду, це сотні. Дві сотні помножити на три буде шість. два помножити на три – шість. два помножити на шість буде дванадцять. два пишемо один, запам'ятовуємо. вісім множимо на два буде шістнадцять. І один – сімнадцять. Так? І далі у нас із вами один множимо на два буде два і один – три. Отже, дорівнює в нас, підбиваємо підсумок. один плюс нічого один, чотири плюс нічого чотири, нуль плюс шість – шість, три плюс два – п'ять, один плюс сім – вісім, три зносимо. Буде триста вісімдесят п'ять тисяч шістсот сорок один. Ви впорались. Виконай дії з іменованими числами. сто сімнадцять гривень шістдесят копійок поділити на сім гривень вісімдесят копійок. Дивимося уважно. сімнадцять тисяч сто шістдесят копійок ми перевели гривні в копійки, поділити на сімсот вісімдесят копійок. Отже, нам із вами потрібно що зробити? Нам потрібно поділити. Ділимо сімнадцять тисяч сто шістдесят, ділимо на сімсот вісімдесят. Розглядаємо уважно. Знаходимо перше неповне ділене, це в нас буде тисяча п'ятсот шістдесят, ділимо на два, так, на сімсот вісімдесят буде по два. сімсот вісімдесят множимо на два буде тисяча п'ятсот шістдесят. Віднімаємо, тисяча п'ятсот шістдесят залишається. Якщо було у нас тисяча п'ятсот шістдесят, це було по два, значить ще раз беремо по два. Отже, тисяча п'ятсот шістдесят мінус тисяча п'ятсот шістдесят дорівнює нулю. Отже, сімнадцять тисяч сто шістдесят поділити на сімсот вісімдесят буде дорівнювати двадцять два. Наступне. Будь ласка, сім кілометрів поділити на п'ятсот метрів. Скільки буде? Звичайно, буде чотирнадцять. Наступне. сорок чотири гривні п'ятдесят копійок помножити на двадцять. Переводимо гривні і копійки тільки в копійки. чотири тисячі чотириста п'ятдесят копійок помножити на двадцять. Робимо дію множення. Отже, чотири тисячі чотириста п'ятдесят копійок помножити на двадцять буде вісімдесят дев'ять тисяч копійок.
Далі п'ять тонн чотириста тридцять кілограмів помножити на сім. Переводимо кілограми. Розглядаємо, яким саме чином. Отже, в нас із вами п'ять тисяч чотириста тридцять кілограмів множимо на сім. сім множимо на нуль ми не будемо зразу множити, ми його просто потім перенесемо. три множимо на сім буде двадцять один, один пишемо, два запам'ятовуємо, чотири множимо на сім дорівнює в нас двадцять вісім, і ще два, тридцять, нуль пишемо, один, три запам'ятовуємо. І, звичайно ж, у нас із вами п'ять множимо на сім і плюс три буде тридцять вісім. Виходить тридцять вісім тисяч десять кілограмів. Це означає тридцять вісім тонн десять кілограмів. Задача. Микита купив десять однакових рибацьких гачків, а Павлик тільки вісім таких гачків. До них приєдналася ще й Олеся. І вони поділили всі гачки порівну. Олеся повернула їм сімдесят дві гривні. Скільки з цієї суми одержить Микита, а скільки одержить Павлик? Давайте подумаємо, що ми маємо зробити в першій дії. Правильно, ми маємо із вами подумати, по скільки ж гачків отримали, взагалі скільки всього хлопчики купили. Потім знайти, по скільки отримала кожна дитина. Так? І відняти те, що хлопчики віддали дівчинці. І знайти, по скільки ж грошей отримав кожен хлопчик. десять плюс вісім поділити на три. десять плюс вісім – це вся кількість гачків. вісімнадцять ділимо на три буде шість гачків у кожного. Далі сімдесят два ділимо на шість дорівнює дванадцять гривень ціна кожного гачка. десять відняти шість дорівнює чотири гачки віддав Микита. Отже, чотири множимо вісім відняти шість дорівнює два гачки віддав Павлик. Тепер дванадцять ми множимо на чотири. Щоб дізнатися, скільки ж одержить грошей Микита. дванадцять помножити на чотири буде сорок вісім. дванадцять множимо на два буде двадцять чотири гривні. Одержав якраз таки Павлик. Отже, що ми можемо сказати? Ми можемо сказати, що з цієї суми, яку віддала дівчинка, Микита отримав сорок вісім гривень, а Павлик отримав двадцять чотири гривні.
Будь ласка, розгляньте діаграму глибини проникнення коренів рослин у ґрунт. Дайте відповіді на запитання. На скільки сантиметрів більше проникають у ґрунт корені жита, ніж корені гороху? Знаходимо жито. Так, жито у нас сто двадцять один сантиметр. Так, приблизно сто тридцять, так, ми будемо казати так. Далі, а горох скільки? А горох буде дев'яносто сантиметрів. Як знайти, наскільки більше? Звичайно, сто тридцять мінус дев'яносто. Отже, відповідь на сорок сантиметрів. Наступне, у скільки разів глибше проникають у ґрунт корені пшениці, ніж корені цибулі? Дивимось, пшениця метр п'ятдесят, а цибуля тільки п'ятдесят сантиметрів. Як дізнатися, на у скільки разів глибше проникають у ґрунт корені пшениці, ніж цибуля? Потрібно сто п'ятдесят поділити на п'ятдесят. Буде у скільки разів знайдемо? Звичайно, у три рази. Домашнім завданням буде виконати номер п'ятсот вісім п'ятсот дев'ять на сторінці сто сім. Якщо наше відео вам було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний урок, радьте наш канал друзям. Всього найкращого!